Невідповідності до вашої думки.
Я хочу, аби Віталій Олександрович до нас приєднався.
Я б хотів би...
От ви, від вас якраз звучало в студії про те, що це не має відношення до недоторканності.
Ну, вибачте, коруп...
Про що ви хотіли сказати?
корупція – це один із елементів проблеми недоторканності. От я в студії бачу великий плакат такий, білборд під назвою «Лічу родовые прокляття». Да? От родове прокляття українського парламентаризму – це є недоторканність. В частині, скажімо, стосовно місцевих депутатів, пам'ятаєте, зняли недоторканність. І ціна питання обрання депутата місцевого рівня, вона впала. В три рази впала ціна обрання депутата місцевої ради. Тому що він, він став доторканим. У нас кожен рік заарештовують близько чотирьохсот-п'ятисот депутатів місцевого рівня за хабарі. Там немає жодної політики. Там лише хабарі, корупція, зловживання, вбивства чи і, і, і якісь справжні порушення. Я не кажу, що зараз терміново внести закон, зараз зняти недоторканність з депутатів. Треба її модернізувати, тому що справді необхідний імунітет. Треба, треба певні правила гри. І ці правила мають розповсюджувати на всю Верховну Раду, не лише на опозицію і владу. Тому що влада, влада з опозицією міняється місцями. І збрати в одних, переставити, хтось перейшов з опозиції в більшість, і ти вже не є недоторканним. Такого бути не може. Все, весь парламент має мати імунітет, але це достатньо тонка, тонка річ. І е, підходити з кондачка, каже, давайте тут негайно візьмемо і знімемо повністю одним законопроектом, не змінюючи Конституцію, не проводячи повної модернізації і не проводячи судової реформи. Спочатку судова реформа, зміна до Конституції, потім можна проводити, вдосконалювати законодавство стосовно недоторканності.
Зрозуміло.